Міський голова Руслан Марцінків відвідав одне із найпотужніших підприємств міста «Tyco Electronics». На ринку Франківська підприємство функціонує із 2008 року і було чи не першим масштабним інвестиційним проектом, започаткованим тут. Нині на «Tyco Electronics» створено близько 6 сотень робочих місць – від звичайних робітників-в'язальників до топ-менеджерів.
Наразі завод зростає, особливо в цьому році ми зростаємо приблизно на 17% нашої виробничої потужності. Ми зараз активно набираємо персонал як операторів по збірці кабельної продукції, так і працівників на керівні посади, інженерів, менеджерів і так далі. Да? Наразі ми плануємо десь зараз вже набрати біля 100 працівників. Восени ми плануємо розширюватись, ще буде одна черга будівництва виробничого цеху приблизно на 1000 квадратних метрів. Нам потрібно буде десь приблизно також біля 200 працівників. Хочу також сказати, що наші інвестори, наше керівництво дивиться зараз позитивно на розвиток інвестицій в Україні, тобто в Івано-Франківську, і ми також в цьому плані активно співпрацюємо. Основний наш фокус, основний наш концентрація в цьому сенсі на наших працівників. Ви розумієте, що без працівників, без досвідчених працівників, без працівників, які виконують роботу на виробництві, на монтажі, цього досягти неможливо. Тому ми зараз на цьому фокусуємося, і основне, що ми бачимо, що важливо для наших працівників в світі того, що політичної, економічної ситуації, будемо так казати, інфляції і останніх років ми прийняли рішення внутрішньої, зараз це на погодження збільшення заробітної плати для наших операторів.
«Tyco Electronics» спеціалізується на виготовленні джгутової провідникової продукції для іноземних автомобілів, серед яких і преміум-класу. Неодноразово підприємство ставало найкращим у своїй галузі за оцінкою якості продукції на місцевих та світових конкурсах. Нині виробництво нарощує свою потужність, тому існує постійна потреба кадрів. Вже незабаром відкривається новий цех, для обслуговування якого необхідно 150 осіб. «Tyco Electronics» вже оголошує конкурс на заміщення вакантних місць. На роботу запрошують івано-франківців та мешканців приміських сіл. Мінімальна заробітна плата на підприємстві із 1 червня цього року сягатиме 5 тисяч гривень. Для працівників забезпечують харчування, довіз на роботу та гарантують соціальний пакет різного рівня, залежно від посади. Міська влада підтримує співпрацю із такими підприємствами, каже мер Руслан Марцінків, і додає, це стабільні робочі місця із соціальними гарантіями для сотень івано-франківців.
Близько 10 мільйонів гривень ми отримуємо Доходів в міський бюджет. Це одне з підприємств, яке сплачує заробітну плату, ПДФО, оренду землі. Податки йдуть в міський бюджет. За рахунок цього ми маємо можливість ремонтувати дороги, робити благоустрій в місті Івано-Франківську. Тому, звісно, вдячні нашим підприємствам, які показують хорошу динаміку. Ну і закликаю йти працювати на ці підприємства, адже ми знаємо, що є вакансії, можна піти попрацювати, є соціальний пакет, тому міська влада буде всіляко сприяти для того, щоб такі підприємства розвивалися, збільшилась кількість робочих місць, бо чим більше буде робочих місць, тим більше буде податків міській, тим більше наші франківці будуть багатші, будуть залишати ці кошти в наших магазинах, інших підприємствах. Тому це дуже важливо, що наші підприємства розвиваються.